З'ясовують тонкощі цього законопроекту. Нацполіція буде закупляти аерозольні балони підвищеної ємкості, споряджені речовинами та сльозогінними, сльозогінної та дратівливої дії на суму вісімнадцять мільйонів чотириста тисяч. Це, власне, сайт Прозоро. Будь-хто може зайти і перевірити. Тобто, поки це весь цей шум відбувається навколо цього, Нацполіція вже відповідно закуповує необхідні засоби для розгону масової демонстрації. Але варто говорити про те, що ну, у Беркута не було таких повноважень, які наразі надають Нацполіції в моменті застосування вогнепальної зброї. Тобто законопроект від шістнадцятого січня, пам'ятаєте, цей сумнозвісний, який і не був сприйнятий українським суспільством, який привів до подій, ну, відповідно, Майдану тощо, Революції Гідності, він виглядає блідою тінню. Розширені повноваження Нац, Нацгвардії. Але головне питання, шановні телеглядачі, шановна ведуча, поясніть мені, а яке відношення взагалі Нацгвардія має до Міністерства внутрішніх справ? Чому вони досі в структурі Міністерства внутрішніх справ? Ну, я розумію, що Арсен Борисович Аваков свого часу хотів фактично взяти під контроль всі грошові потоки, і тому Міністерство внутрішніх справ затягнуло і Держприкордонну службу, Нацгвардію, Міністерство надзвичайних ситуацій тощо. Ну, Арсена Борисовича вже нема. А Нацгвардія залишається в системі Міністерства внутрішніх справ. Може, вже варто виправляти з цього починати, а Шабуніну заявити тому ж самому. Але ні пара з вуст. Це от тут полягають антиконституційні основи, власне, на якій підставі Нацгвардія досі знаходиться в структурі Міністерства внутрішніх справ. Вона має бути підпорядкована, ну, якщо ми в класичному варіанті говоримо Нацгвардія, наприклад, американський варіант, то вони підпорядкована абсолютно не Міністерству внутрішніх справ.